Державне бюро розслідувань затримало начальника районного управління Держпродспоживслужби та бухгалтерку обласної ветлікарні на Полтавщині. Посадовців підозрюють у створенні схем по вимаганню грошей з фермерів. Було вилучено валюти на майже чотири мільйони гривень. Обом загрожує до десяти років позбавлення волі, розповів речник територіального управління Д Б Р у Полтавській області Олександр Білка.
Начальник районного управління Держпродспоживслужби затриманий. Йому повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Також про підозру у пособництві в одержанні неправомірної вигоди повідомлено і бухгалтерці обласної лікарні ветеринарної медицини. Це частина п'ята статті двадцять сьомої, частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Зауважу, що санкції цих статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі вирішується питання обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.